Hello everybody! Ви на каналі DARICCO, і сьогодні відео про білий двокольоровий бетон з крупними отворами BETON OPTIC. А сьогодні ми показуємо. Першим кроком, як правило, наносимо діп-ґрунт, а також фондо – кварцовий ґрунт для поліпшення адгезії. На гіпсокартоні діп-ґрунт пропускаємо і одразу починаємо наносити фондо. Тут є маленький лайфхак. Для того, щоб наші заглиблення були більш контрастними, ми тонуємо фондо в значно більш темніший колір, аніж наш BETON OPTIC, щоб оці умовно дірочки, які ми будемо бачити, були темненького кольору і вони не світилися білими. І тоді буде справжній контраст такого старовинного лофтового бетону. Через 4 години приступаємо до нанесення BETON OPTIC. Відпочиваємо. Минуло 4 години, і тепер приступаємо до нашого BETON OPTIC. В чому головна особливість штукатурки? Вона одношарова, вона грубозерниста, вона дуже круто перекриває дефекти основи і, що найважливіше, вона дуже довго сохне. Тобто навіть самотужки можна зробити стінку, не знаю, 20-30 квадратних метрів і не поставити стик. І мати крутезну реалістичну структуру бетону. Наносимо ми штукатурку в один шар. Можна не квапитися, можна квапитися, кому як. Але сьогодні ми все робимо step by step, тому просто рівномірно затягуємо всю площину нашим першим шаром. Ну що ж, наш перший і основний шар бетону готовий. Ми його нанесли рівномірно, розгладили по всій поверхні. Тепер даємо йому приблизно 40-45 хвилин. Так, часу дуже багато. Він підсихає, і тоді ми його пригладжуємо та формуємо отвори, як у справжнього бетона з-під опалубки. Почекаємо трошки.
Ну що ж, 45 хвилин пройшло рівно, ми відпочили, попили кави, і зараз можна приступати до вигладжування нашої фактури, щоб вона була рівнесенька, і вже потім зробимо наші рівчаки. Просто площиною гладилочки проходимось по всій, по всій поверхні, і все, що в нас шероховате, нерівне, згладжуємо в одну рівну поверхню. Навіть десь ще фактурка наша не досохла. Доведеться зробити ще один підхід, тож повернемось ще хвилин за 15. Ну що ж, 15 хвилин минуло. Тепер ми остаточно догладжуємо нашу стіночку і будемо приступати до створення наших кратерів, як у бетона. Трішечки підмочуємо гладилку, щоб вона була не суха. В нас фактурка вже дуже добре вигладжується до такого рівного-рівного стану. Отже, підгладили ми нашу фактурку і одразу можемо приступати до нанесення наших цих маленьких кратерів. Робимо ми це за допомогою пластикової кельми. І ось з'явилася в руках у мене пластикова кельма. Прикладаємо її до нашої стіночки, відшукуємо камінчик. А ось ти де. І бемц! В нас отвір, як у реального бетону з-під опалубки. Прям здоровенний такий, глибокий, прям, ну, справжній брутал. От поціновувачам справжнього лофту, такого брутального бетону, якраз це відео для вас. Дивимося уважно. А тепер ще раз. Приклали гладилочку і вібруючими рухами провібрували і бачимо отвір як у бетончика. Ще раз приклали, прибрали, приклали, прибрали, приклали, провібрували. Та ніяк же ж, бачиш, не можу зупинитися. Прям аж кайфуєш від роботи. Прям. Єдине, треба не перестаратися та не наробити дуже-дуже багато цих дірочок, бо фактура буде схожа на якийсь друшляк, через який макарони просівають. Робите фактурку, відходите, дивитесь, що не подобається. Залізною кельмою можна загладити, якщо щось не читається. Якщо десь треба додати, то відповідно повертаємось і додаємо нашої фактури. Все ж таки ми робимо фактуру бетону, тому розуміємо, що ці отвори у бетона, вони знаходяться абсолютно в хаотичних місцях, там немає чіткої закономірності, і це дуже важливо.
Особливість матеріалу полягає в тому, що ці камінчики, вони так само розкидані у нас хаотично по всій стінці, і у вас не буде однакової, абсолютно однакової картинки в кожному квадратному метрі. Десь їх буде більше, десь їх буде менше, десь у нас фактурка навіть буде трішки така розірвана, десь вона буде більш однотонною. Отже, зробили ми наші такі дірочки, отвори, як у бетону. Тепер даємо фактурі висохнути ще, я думаю, півгодинки, і це вже в нас буде година 30. В нас стінка наша висохне, і ми додамо родзиночку. Ні, це не так називається. Додамо вишенку на тортик. Або додамо певну родзинку нашій фактурі. Ми верхнім шаром накладемо частково наш продукт, який називається Marble, і ми створимо ефект, як називається молочко, яке виходить з бетону. Тобто наші заглиблення будуть темнішими, а наша верхівочка, вона буде більш світла. І за рахунок цього контрасту ми отримаємо абсолютно реалістичну картинку натурального бетону. Скоро побачите. Отже, наша фактура висохла, це вже другий день, і ми завершуємо нашу техніку двокольорового бетону, але спершу наждачним папером ми трішечки пройдемось по верхівочках нашого бетону для того, щоб наша стінка була тактильна, така рівненька, рівненька та приємна. І тепер будемо наносити марбл, накатуючи його валком і створюючи ефект молочка, яке вийшло з бетону. Розводимо його трішечки водичкою, приблизно ми додаємо 15% водички, 15 до 20, тому що венеціанська штукатурка Marble, вона густенька, і нам необхідно її зробити більш такою текучою, більш схожою на густу фарбу, а не на штукатурку. І поїхали. Легенькими рухами, торкаючись, ледь-ледь торкаючись наших верхівочок, ми проходимо усю нашу поверхню хаотичними рухами, не направленими, для того, щоб в нас не було прослідковано чіткого шляху від валка. Тому, коли ми прокладаємо валок, наше завдання максимально його провертати, крутити, щоб слідів від інструменту було мінімум. Почекаємо приблизно 2-3 годинки, наша венеціанка висохне і закриваємо нашу фактуру лаком. Трошки почекаємо. Отже, одна з варіацій бетону вже готова. Ми бачимо зараз темні заглиблення та світленький контраст. Одна з технік, яку можна залишити, має право на життя. Але зараз ми внесемо деякі корективи. Зробимо нашу фактуру більш Сірішою. Точно. Візьмемо суперматеріал, він називається патина. Це матовий лесуючий віск, який можна тонувати у відповідний колір. І у випадку, якщо ви зробили фактуру і вона вам здається засвітлою, а ви хотіли для прикладу щось, ну, на тончик темніше, патина якраз буде вам у нагоді. Це суперматеріал, тому що він наноситься валиком, його можна просто накатати як водоемульсійну фарбу і залишити. Він розтягується і рівномірно лягає по всій поверхні. При цьому рівномірно притоновує усі верхівочки наші. Ну що, беремо валок і погнали. Ну, беремо і замальовуємо, зафарбовуємо все, як ніби ми наносимо водоемульсійну фарбу від куточка і до куточка. При цьому матеріал не особливо економимо, бачимо, що він не лється з нашого валка, він такий досить густенький. До речі, його можна так само розводити водичкою, як і усі матеріали від торгової марки DARICCO, до необхідної робочої консистенції. Ну що ж, чекаємо 2-3 годинки і дивимось на готовий результат. Ну що ж, 4 години минуло, наша венеціанка висохла, вона утворила майже однотони з легенькою такою димкою, класне покриття, от прям крутезний ефект. Десь венеціанка залишила пропуски, і це в нас створює ефект, ніби молочко вийшло з бетону, і наш бетон такий став, знаєте, лайтовий, світлий і в той же час дуже ефектний. Тому прихильникам світлих інтер'єрів та бетону без якихось там диких контрастів, темно-сірих кольорів, я думаю, це ваше рішення. Але це ще не фінал, тому що нам треба його захистити, і, відповідно, ми обираємо продукт DARICCO 1К. Це лак, який майже не має блиску, він матовий, наноситься валком, один або два шари, в залежності від того, наскільки інтенсивно ви будете експлуатувати поверхню. І, відповідно, після цього можна буде мити ваші стіни з миючими засобами, не боятися, що котики походять грязними лапками, або собачки, або дітки. Ну і, відповідно, можна насолоджуватись нашим покриттям дуже-дуже довго. За невисокої температури, не більше 20 по Цельсію, щоб у вас не утворилися стики та переходи. Це важливо. До речі, лак можна розводити водичкою до 20%, якщо потрібно. І тепер чекаємо 10 годин. На наступний день покриття готово до експлуатації. І вже через приблизно тиждень-два тижня можна інтенсивно мити. Почекаємо.
Ну що ж, ось і наступний день. Наша фактура повністю висохла. Тепер її можна протирати вологою ганчірочкою. Зовнішній вигляд став таким, який і залишиться на довгі-довгі-довгі роки. Як на мене, виглядає просто шикарно. Білий бетон з крупними такими отворами. Прям те, що потрібно. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал. Такий значочок ставити, нам дуже приємно. Також ми є на Facebook та в Instagram. Ви були на каналі DARICCO. Усім гарної штукатурки.